Ну що ж, друзі, я вже біля Дністра, з чим вас і вітаю. Однак зараз ще треба з'їхати. Починаємо. Тут такий спуск не дуже приємний. Ось, друзі, нарешті я приїхав на Дністер, щоб тут переночувати і завтра вже аж в обід збиратися додому. Дуже гарний Дністер. Колись я полюбляв бувати в даній місцевості. Спокійно, тихо. Сьогодні я планую і завтра порибалити з човна. Цікаво, чи буде брати риба. Вода, дивлюсь, непогана. Вона не є дуже чиста, але і не каламутна. Не брудна. Така, що, бачите, одно трохи видно. Каміння видно. Так що, думаю, риболовля може бути непогана, так як риба особливо мене бачити не буде. Однак воблер чи якусь іншу приманку вона спроможна вже бачити і, можливо, буде атакувати. Так, зараз 5:30 вечора.
Намочу трошечки весла, щоб не скрипіли. Включений намочу. Так, я готовий рибалити. Так, спочатку у мене план поплисти вгору і помаленько по течії опускатися і закидувати воблерочок. Якщо я побачу виходи сома, то тоді у мене в хід піде крокодил. Мені треба зловити двох-трьох клинчуків. Можливо, я вночі закину бодай одну снасть і буду чатувати. Хоча б з півночі. Може, візьму сом. Так, вода в Дністрі в нашому районі упала сильно. Ці каміння, повз яких я пропливаю, мали би бути в воді. А я тут спокійно пливу проти течії. Перші закидання не дали результату. Трошки перепливу зараз. <clears throat> Вниз по течії. Приблизно годину рибалю, поки що нічого не впіймав. Тобто є якісь несміливі тички. І все.
Так як нічого не бере, вирішив я поплисти вперед метрів 100-200 вище броду. І помаленьку буду сплавлятися і чекати нагоди. Косадака Роджер. Ще на нього нічого не ловив, це в мене новий воблер, але він дуже гарно грає, заглиблюється. Ну, може, на цій риболовлі я і піймаю на нього щось. О! Ах ти, йолки-палки, щось там було. Зійшла рибка. Ух ти ж, нічого собі. Йолки-палки. Ну ти мене аж трошечки перелякав. Ну як так влупити? Та ще хоч би якийсь великий. Так, друзі, ну але перша рибонька. Ну це влупив. Ох, як якийсь звірюга. Так якби ніколи воблера не бачив. То головень так любить влупити. А це ні, окунець. Ми біля самого човна. Мух різних багато плаває по поверхні води. Ось, будь ласка. Ах ти ж. Є хтось? Є. Ха. Ух. О, це якраз мені треба тебе на сома закинути. Якраз, друже, тебе мені треба. Зараз тебе на кукан.
Ось такий, друзі, кланчук. Ось. Так. Так, і взяв він на Йозурі Міннов. Ну, попробую тут ще пару раз закинути. Так, хоч так пізно, але я впіймав оцих три клинчка якраз на сома. Я закинув на ніч. А зараз скоренько до машини закидувати снасть на сома і вечеряти. Човен в мене вже трохи здувся через перепад температури. День було душно, спекотно, а зараз прохолодно, аж я в ноги замерз уже. Ця подянка вилітає. Нормальна глибина десь біля 2 метрів. Я думаю, що може бути. Це просто з цією одноденкою жах. Це не можеш включити ліхтарик. Як це має бути? Як на додачу до всього я ще і забув дзвіночки. Отут я закинув, отак укріпив спінінг. Треба буде дуже. Байтрунер включив. Ух, це жах. Летить в очі і все. Фух. В руках прийдеться ліхтарик тримати. Так, ну що ж, дрова зараз шукаю. Дністер обмілів. Тут травами так позаростало просто. Тут так багато каміння було.
Хоч не тримаю на голові, в руці та й вже інакше. Бо так мені лізуть в очі. Ця одноденка. Ну. О. Ну це вже хоч щось. Трошки буде горіти. Так, але мало цього. Так. Так. А мені не треба ж дуже великого вогню. Ще й шершень десь тут до мене причепився, лише світло включаю, він летить до мене. Запалю вогонь, може він вогонь полетить. Вогник невеличкий є. Зараз ковбаску, помідорки, огірочки, чесничок. Ще щось. І буду вечеряти, бо то вже пора. Тут треба включити, бо я не буду бачити взагалі. Цей спінінг так може і вкрасти. О, такого. Так, друзі. Ну що ж, пора вечеряти. Ось я тут собі таку вечерю придумав. Хай Бог благословить це. Смачного. Головне, друзі, щоб я покльовку не проспав. Так як ніяких дзвіночків там немає. Боюсь, що як буде сом, як клюне великий. Ой, не знаю. Ну там, правда, байтрунер, він трошечки допоможе мені. Може, я добіжу.
Ну що, 15 по 11. Я лиш сів вечеряти. А обідав я десь приблизно 12:30. Надто великий проміжок. Чесничок. Шершень на мене нападає. Сволота. Підійшов до човна, щоб тут трошки посидіти, а це... Іди, може, тебе риби з'їдять. Ну, летить прямо на світло. Що зробиш? Вогонь вже там практично майже погас. Досить пізно вже. І риба не бере. Ну, варто сказати, що у мене один єдиний спінінг, який я закинув. Буду я відпускати. Все, відпустив я того кленя. Та й зараз трошки посплю. Так, паде дощ. Ще трошки почекаю. Посилюється. Ну, ще почекаю. Доброго ранку. 7:00. Дощик нарешті перестав. І я зараз буду запливати, ловити рибку.
Ай-яй-яй-яй-яй, оце я закинув аж на дерево, ну це капець. Так, десь мій воблер аж там на дереві. Прийдеться лізти. Опля. Ух ти ж. Ніфіга собі. Спокійно. Спокійно. Де є той мій воблер? Воблерочок. Є, мій дорогенький. Ну так я рибу ловлю. Ох. Фу. Так, і джиг теж нічого не дає.
Різні приманки на різних глибинах. <clears throat> Перепробував і нічого. Ах ти ж. Опа! Є! Рибка якась є. Перед цим був ударчик, але не попалася. Тепер є. Ух, нічого собі. Оце окушара. Капітальний. На кукан, друзі. Дуже-дуже-дуже погано клює. Дуже погано. Хижак брати не хоче. Опа! Ну це удар був. Капець. Риба невелика, але такий удар був. Наче там хто зна що. Спокусився на блешню коливалочку. Ну ви розумієте, що Дністер. О! Догнав біля самого човника. <laughs> Окунець. Дністер просто неперевершений. А от клювання немає. Пробую поймати якусь велику рибу, нічого не вийшло. Ні сом не брав, ні ніяка інша риба. Розумієте, от така ситуація. Так, можливо, що маленьких клинчуків і можна ловити. В цьому заливчику чи ще якесь місце можна знайти. Це вже я так трошки, щоб оскомину збити.
А щось путнє не бере. Міняв я спінінги, міняв приманочки, і воблери, і блешні, і силіконові приманки, джиг. Хтось є. Ну, без крапочках. Кончик. Ох ти ж. Вдарив непогано. Але нема клювання. Тут в цьому заливчику є клинчачок невеликий. Бере неохоче, але за півгодини дві штучки можна впіймати. Хотів я ще трошки порибалити, але тут затягується небо хмарами і щойно гриміло досить потужно. А це значить, що на спінінги вже ловити зась. Ліпше їх навіть в руки не брати. Від біди подалі. Тому, як кажуть, сам Бог велів мені вже змотуватись. Хоч день сьогодні не спекотний і хмари є, і можна було ще шукати якусь рибку, однак сигнал поступив збиратися. Так що пливу до машини. А висновок який? Риба ще хижак ще на Дністрі не бере. Ну, п'яте через десяте. Треба, як кажуть, вимолювати, випрошувати. Приділив я часу цілу добу. Ну і з десяток риб піймав, однак нічого суттєвого. Але неперевершена краса Дністра. От заради цього варто сюди приїжджати хоча б час від часу. Ну що ж, друзі, буду я з вами прощатися. Всього вам найкращого. Дякую, що переглядаєте мої відеоролики, коментуєте і ставите вподобайки. До побачення. З вами був Щоденник рибалки.
Давай, друже, іди живи. Ну і ну, оце гроза почалася. І громи, блискавки. Мені ще треба буде виїжджати. Стрьомно, ну нічого, якось помаленьку.